Замучилася. Відпочивай. <laughs> Не дає. Не даєш? Все, відпочивай. Відпочивай. Бутилка, де? Іди до бутилку. А ну подивись на мене. Подивись на мене. Але я не гонна, але. Мені дай, ні гризти, ні моє, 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 Джевеліна. Моє, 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 моє. Кажу, моє. Сіла і моє, моє, моє. Кажу, моє. Опа! Як ми високо скачемо за бутилкою. Добре скаче за бутилкою. Дай мені, мені, моє, моє, моє. Я кажу моє, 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 все, моє, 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 кажу, моє, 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 кажу. Джевеліна, не підбирай. А ну дивись. Дивись, яке воно вперте. Моє, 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 кажу. Моє, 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 моє. Що моє? Моє. Опа! Нічого собі. Я скакунья. За бутилку скаче. Все, пішли, пішли відпочивати. Ой.